Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, окупанти вдарили по Україні балістичними ракетами «Іскандер-М», а також ударними БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід 7 шахедів. Усі збито протиповітряною обороною на Київщині, Полтавщині, Херсонщині та Дніпропетровщині. У Київській області внаслідок нічної атаки російських дронів дві людини отримали поранення. Про це повідомили в ОВА. Внаслідок падіння уламків до лікарні доставили чоловіка та жінку. Також є пошкодження двох будинків. У Херсонській ОВА інформували про одного пораненого внаслідок атаки дронів. В Дніпропетровській області постраждалих немає. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Росіяни окупували Тимофіївку, а також просунулися біля інших населених пунктів Донецької області. Про це повідомляють аналітики Deep State. Ворог окупував Тимофіївку та просунувся біля Красногорівки, Пантелеймонівки, Іванівки, Желанного, Веселого та в Нью-Йорку. Йдеться в повідомленні. Україна отримала від Нідерландів 6 американських винищувачів F-16. Про це повідомляє газета The Times. Джерело видання зазначило, що 6 літаків були поставлені в Україну з Нідерландів і ще кілька незабаром прибудуть з Данії. У повітряних силах ЗСУ інформацію не коментували. Як заявив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк, інформацію про надходження винищувачів Україна не буде коментувати. Також відомо, що рік тому Бельгія, Данія, Нідерланди та Норвегія зобов'язалися надати Україні понад 60 винищувачів F-16. У найближчі 72 години Іран та його союзники почнуть великомасштабну атаку на Ізраїль. Про це повідомляє CNN. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу у зверненні до нації заявив: «Ми готові до будь-якого сценарію». Тим часом ЄС і США провели термінові переговори, щоб не допустити війни на Близькому Сході. Також в ООН закликають запобігти діям, які можуть підштовхнути Близький Схід до краю прірви. Генсек розкритикував удар ізраїльської армії по Бейруту і вбивство політичного лідера Хамасу. Росія, США, Німеччина і Білорусь проведуть масштабний обмін полоненими. Зокрема, у Штати може повернутися ув'язнений росіянами журналіст Wall Street Journal Еван Гершкович. У межах обміну ув'язненими із Заходом Росія може звільнити від 20 до 30 людей. Про це повідомляє видання The Moscow Times з посиланням на джерело. Обмін може відбутися вже 1 серпня. Утім, офіційної інформації стосовно цього немає.